В ім'я Боже. Молитва до Матері Божої неустанної помочі. О, пречиста Діво, Мати Божа неустанної помочі, звертаюся до Тебе сьогодні у молитві і прошу Тебе, не забувай про тривоги бідної землі нашої. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку і терпить болі, хто бореться з труднощами і уста котрих безустанно п'ють з чаші гіркоти цього життя. Змилуйся над нами всіма, змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе у розлуці. Змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за ким переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, терпить. І дай нам усім надію і святий мир. О, Мати неустанної помочі, нехай усі хвилини мого життя будуть безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки та любові. Тоді в небі заслужу собі ласку тішитися Твоєю славою. О Маріє, дочко Отця, мати Сина, вибранице Духа Святого, а мені моя мати. Мати неустанної помочі, згадай про кров Божого Сина Твого, котру Він проляв задля спасіння душ. Згадай задля болей, котрі Твоє материнське серце витерпіло, і змилосердися над нещасними грішниками, які живуть без Бога і не користаються із спасенних заслуг Господа Ісуса та дарів, що Тобою були вислужені.
О Маріє, виблагай милосердну ласку навернення для всіх грішників. Жертвуємо за них Божій справедливості кров Сина Твого, одночасно із заслугами Твоїх мук. Укріпи мене і нас всіх у цьому намірі через Твою сильну опіку. Мати неустанної помочі, вставляйся за нещасних грішників і випроси їм у Бога ласку навернення. Мати Божа неустанної помочі, багато тих, хто терпить надто довго, одночасно з тілом слабне також сила духа, і ніщо не приносить полегшення. Навіть розмови з родичами і друзями часто дратують. Поволі в серці зникає відвага і надія, а їхнє місце займає біль і смуток. Та на тебе, о Маріє, Мати Божа, вся надія наша. Ти не забудеш нас, терплячих дітей твоїх. Допоможи, благаю, Мати Божа неустанної помочі. Дай сили, аби з руки Ісуса терпеливо прийняти все, що згідне з Його Божою волею. Поверни здоров'я, щоб радісно тебе вихваляти у житті і по смерті. Мати неустанної помочі, твій Божий син, якого ти тримаєш на руках, вислухає кожну твою просьбу. Ласкаво доручи йому всіх хворих, які звертаються до тебе, всіх тих, за яких сьогодні покірно молимось до тебе. Промов тільки слово, і хворий одужає. Не відмовляй нам у цій ласці, коли ми так надіємося на твою доброту. Проси сина, аби зберіг нам життя. Залишайся для хворих добрим і милосердним лікарем, бо у твоїй помочі віднайдуть вони втрачені сили.
Коли б Бог, що керує світом, постановив по-іншому, то прийди на допомогу хворому і наділи його силою, аби прийняв чашу гіркоти і віддав себе спокійно волі всемогутнього Бога. Дай ласку терпеливості, охорони від розпачу. Маріє, Мати Божа, Царице неба і землі, ти все можеш, розрадь нас. Ти найкраща мати і прагнеш рятувати нас. Вислухай ласкаво всі прохання, які до тебе звернені, і прийди зі своєю неустанною поміччю до всіх, хто молить тебе про це. На славу Бога Всемогутнього і на користь нашу. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!